Після того, як екскаватор вирив нам траншею, ми дорабатуємо лопатами, равняємо і потім уже засипаємо пісок послойно, утрамбовуємо, по все делаем по чертежу. По чертежу у нас висота двісті і ширина шістсот. Потім зверху прокладуємо плівку, в'яжемо каркас і прямо в ґрунт заливаємо перший слой бетону.
Армірування із арматури дванадцятої, це на прогони, і на е, зв'язуючі йде арматура восьмерка. Арматуру гнем на самодільному е, арматурогібі і в'яжемо е, каркаси уже на таких дерев'яних кронштейнах, дуже удобно, е, так як указано е, в проекті, ну, в нашому чертежу.
Ось такі ось пластикові штучки допомагають виставити арматуру. Це знизу ставиться десять сантиметрів висота. Сюди ставиться арматура. І це бокові. Тут примерно где-то плюс-мінус, кажись, три сантиметра. А це з двох сторон, щоб арматура наша не касалася е- опалубки. Опалубка із доски дюймовка і зв'язані отакими ось кусками арматури в одному місці під самим верхом, в другому місці, плюс підсипали землею. Зверху отакі ось планочки на саморези, ну лучше советують на гвозді. Саморези при боковій нагрузці лопаються, а гвоздь може трохи зігнутися і буде держатися. Отака ось опалубка. Угловий розкос теж зробив, щоб угол не розійшовся. Тут у мене зшито саморезами доска, ну, щоб саморези, все-таки висота опалубки метр. Решив я ще соединить угол, то есть наискосок з цієї сторони і з тої сторони. Так воно изнутри. Отака розкосина. Углові соединения арматуру повипускав длинну і плюс дополнительно поробив ще углы. Можна було б сразу, конечно, длинну цю вигинати. Ну, я решив так, то есть э, нахлёст между соединениями арматуры должен не меньше сорока сантиметров. Ну, в принципе, у мене є і більше. В принципе, як-то так.
Прошло два дня и начинаем разбирать опалубку. Бетон крепкий, трёхсотая марка. Так, вот такой у нас фундамент. Размеры девять сто двадцать на девять восемьсот двадцать. Такой квадрат получился у нас. Ось в некоторых местах есть вот такие ось, или доска була необрізна, ну, получилось, или так якось опалубку видуло. Ну, в принципі, то все поправимо. А так, в принципі, стіни ровні. Висота метр, ширина триста і знизу подошва шістсот на триста, а под подошвой э, подсыпка двести на шістсот. То есть Т-образный фундамент. Внизу получается вот подошва йде оце повністю отсюда сто п'ятдесят і з тої сторони сто п'ятдесят йде подошва. Марка бетона, що в подошву триста, що в стіни триста. Отакі ось міста. Тут арматура, стягували опалубку. Отаким ось. От е, в цих містах ми е, зробили надріз і замазали цементом, щоб не ржавіло і не було розрушення. Тепер зверху можна буде робити гідроізоляцію, пройтись, пооббивати оці неровності, делать гідроізоляцію і обклеювати полістиролом сороковочкою или п'ятдесяткою. В принципі, фундамент готовий.
Делать обратную засыпку. Ну, якобы все. Цена обійшлась мені фундамента таких размеров три тысячи долларов. В основном делал все сам, ну, привлекал знакомых для помощи. В принципе, все.